Якщо людина не вірить в Бога, вона не буде щасливою. Якщо ми робимо добро, воно повертається до нас. Це великий проєкт, до якого я написала музику, композиторський талант. Кінчили цю роботу велику, показували в будинку кіно.
А яка Юлія Сак поза роботою?
Треба поспати, <laughs> поїсти чогось смачненького. Сьогодні я актриса, завтра я поетеса, післязавтра я ведуча, ну, наприклад.
Угу. Ну що ж, а ми продовжуємо. Як кажуть, життя вимірюється не кількістю зроблених вдихів та видихів, а кількістю тих моментів, коли ми відчуваємо себе щасливими. І про своє щастя нам зараз розповість Юлія Сак, актриса театру та кіно, поетеса та кінорежисерка. Вітаю вас!
Вітаю всіх! Моє щастя головне – те, що я займаюся тим, що люблю. Я вважаю, взагалі, рецепт щастя такий. Треба обов'язково жити з тим, кого любиш, з тими, кого любиш, мати гарних, щирих друзів і займатися обов'язково тим, що ти любиш, що тобі подобається. Хоча, може, і не завжди це дає гроші, скажімо, да? Але головне, щоб натхнення давало і щоб ми отримали самі натхнення від того, чим займаємося.
А от скажіть, три елементи, без яких людина не може вважатися щасливою, на вашу думку?
Вважаю, перш за все, якщо людина не вірить в Бога, вона не буде щасливою. Ну, це моя особиста думка. Звісно, для всіх, і це не тільки моя особиста думка, для всіх, я вважаю, головне, щоб було кохання в житті і взаємне кохання. Тому що якщо ми любимо, а нас ні, то, скажімо, і кохання, воно, ну, не буде давати нам щастя. І е, улюблена е, робота, все ж улюблена робота, тому що ми займаємося, займаємося цим по життю. Да? Е, наша робота нас, нас супроводжує все життя, і тому це обов'язково важливо.
Зараз період війни, люди знесилені насправді, і вони хочуть віднайти це щастя. Яким чином можна зробити це зараз? Що потрібно робити для цієї атмосфери щастя?
Все те ж саме, що я сказала, <laughs> нічого не змінюється. Коханий, любий чоловік чи жінка, сім'я, хто любить тварин, то тваринки, вони теж релаксують, улюблена справа і допомагати іншим.
Угу.
Якщо ми допомагаємо, якщо ми робимо добро, воно повертається до нас, і ми теж відчуваємо себе щасливою людиною.
А розкажіть про те, що вас надихає. Можливо, ви слухаєте якихось виконавців, чи, можливо, читаєте якісь книжки.
Ну, коли я вільна, так, я слухаю оперну музику, це моє кохання всього життя. Причому я з дитинства виховувалася на італійській опері, дуже обожнювала Марію Каллас, Соломію Крушельницьку, дуже обожнювала і обожнюю Еторе Бастіаніні, Франко Кореллі, таких видатних митців, яких, на жаль, зараз я не чую ні в опері, ну, естрада – це інше трошечки. Я слухаю оперну музику, вона мене релаксує. Ще я пишу роман, Про себе, можу так сказати, <laughs> про себе, да? Може навіть і так, про свого прототипу, але це чоловік. І мені допомагає якось теж відкрити своє особисте щастя, свій особистий внутрішній простір.
Отже, в наступному році варто очікувати від вас якусь новинку.
Так, обов'язково, я завжди щось роблю. І в минулому році ми зробили дев'ятий наш повнометражний художній фільм «Україна храм мого серця». Це великий проєкт, до якого я написала музику. Як композитор повернулася до свого таланту, першого, який відкрився ще з дитинства, раніше всього, <laughs> композиторський талант. Я в цьому фільмі, як завжди, виконувала роль режисера, оператора, монтажера, актриси, звісно, і ще й композитора. І я щаслива, що в минулому році ми закінчили цю роботу велику, показували в будинку кіно. Також я дуже багато зробила програм на своєму власному каналі «Зірка Феніксу ТБ» із циклу «Божий дар» з видатними, чудовими, талановитими людьми. І це теж дає щастя, я так можу сказати, коли ти допомагаєш комусь, ти ще казала, відкриваєш таланти якісь, якихось людей, це просто, ну, класно, це супер.
Угу.
В новому році продовжую займатися а, своєю роботою, хочемо розпочати зйомки нового фільму, який ще я мовчу, але це художній фільм, буде е, наш десятий, думаю, закінчимо через рік його. Обов'язково буду е, виступати багато, допомагати, волонтерити, е, тому що я і в минулому році це робила, і позаминулому році. Е, якби це, це потрібно зараз для людей. Ну і зірка Феніксу ТБ, звісно, теж вона світить, вона нас буде, я думаю, гріти і е, вражати новими е, цікавими інтерв'ю з цікавими людьми.
Розкажіть, а яка Юлія Сак поза роботою? Як ви відпочиваєте?
Треба поспати. <laughs> Хорошо, гарно поспати, відновитися. Е, треба... Все ж кохання, любов, природа, масаж, поїсти чогось смачненького, м'яса. <laughs> Скажімо, я не, не веган, да? Не, не, не веган, чи як його сказати. Я нормальна людина, люблю м'ясо, люблю солоденьке. Це теж відновлює мене е, як людину. Е, і ще я переключаюся з одного, е, з однієї роботи на другу роботу. Це відновлює. Сьогодні я актриса, завтра я поетеса, післязавтра я ведуча, ну, наприклад, так, і воно якось відновлює потрошечки.
Угу. Успіхів вам, нових починань і на закінчення нашого інтерв'ю декілька слів привітань з новорічними святами.
Перш за все, бажаю нам миру, Божого захисту і любові. Любов – це головне.
Хочу прочитати пару строф свого власного віршу. Україна прекрасна, велична, ти безмежня, природня краса. Люди, нації рівновеличні, хай наповнять країну сповна. Хай розквітне велика держава і розквітне із нею народ. Україно, любов і повага, тільки це рятувальний наш кут. З новим роком мудрості всім, в новому році щастя, перемоги.
Ви сьогодні будете нам виконувати вірш. Що це за вірш? Декілька слів, будь ласка.
Це вірш із моєї збірки «Біле й чорне», збірка лауреат премії Нечуя Левицького. Це моя е, шоста збірка поезії, видана в Києві. Ще у мене дві збірки, одна в Канаді видана, е, інша в Німеччині. Вірш е, «Новорічна казка» про казку, яку всі ми чекаємо на Новий рік, про щастя, якого ми теж хочемо бачити і відчувати в новому році, і про дива, а все інше в своєму вірші.
Отож, дивимось.
Казку дива, що дарує це свято? В новорічну ніч що бажає дитя? І на що так чекає та вірить завзято? Вірить в світле майбутнє, щасливе життя. Та казки не приходять, дива оминають. І життя так жорстоко обламує нас. Діточки та дорослі багато не знають. Новий день відкриває життя без прикрас. Відкриває, б'є нас у душу, у серце. І серця наче іграшки скляні дзвенять. Скло від іграшок всюди розбилось люстерце, та птахи в небесах дивовижно летять. Новий рік – це сузір'я зірок у домівках. Це тепло і турбота у наших серцях. Це дарунки, що сховані десь у ялинках. Поєднання любові у різних місцях. Тільки свято завжди відмічається взимку, серед холоду мороку. Радість живе. Ніби свято краса та сіяння крізь димку. Наче сон, дивний сон. Сонце зранку зійде, кожний день, кожний час відкриває кордони, розкриває для всіх як добро, так і зло. Де життя запускає любов на закони і годує живить святе джерело.
Новий рік, він для всіх і для кожного різний, і приходить також він у різні часи. Буває сумним та гірким, неймовірним. Тільки світ, Божий світ, диво справжньої краси. Все буває в житті. Крах життя найстрашніший. Та повірити треба у Божі дива і у вірі єднатися, бути міцнішим, щоб дитинка в душі панувала жива. Що чекає дитинка у ніч новорічну? Зорі крила, зірки нас у казку ведуть, розкриває завісу душа потайбічну. Ті, хто люблять, для щастя щілину знайдуть.